Малята, я вас вітаю! Подивіться на екран і відгадайте, про кого ми сьогодні будемо говорити. Відгадали? Сьогодні ми пригадаємо перелітніх птахів і пограємо в цікаві ігри. Дивіться, слухайте та відповідайте. Пропоную пограти в гру і підібрати гарні слова для перелітніх пташок. Шпак який? Шпак маленький, гарний, різнокольоровий, перелітній, швидкий. Лебідь який? Лебідь білий, великий, повільний, водоплавний, великокрилий. Ластівка яка? Ластівка маленька, гарна, швидка, дзвінка, гострохвоста та гострокрила. Журавель який? Журавель великий, повільний, білосірий, гарний, перелітній. А тепер пропоную пограти в гру та підібрати маленькі слова. Але спочатку пригадаємо м'ячика і кубика, які, граючись, утворюють ці слова. Над, під, в, за. Далі слухайте уважно мої запитання, відповідайте та підбирайте маленькі слова замість стукіта. Де сидить лебідь? Лебідь сидить в гнізді. Яке маленьке слово? Так, маленьке слово в. Лебідь сидить в гнізді. Де ластівка будує гніздо? Ластівка будує гніздо дахом. Яке маленьке слово? Маленьке слово під. Ластівка будує гніздо під дахом. Де летять журавлі? Журавлі летять полем. Яке маленьке слово? Маленьке слово над. Журавлі летять над полем. Відкіля виглядає маленьке шпаченя? Маленьке шпаченя виглядає шпаківні. Яке маленьке слово? Маленьке слово з. Маленьке шпаченя виглядає з шпаківні.
Пропоную останню гру. Треба порахувати птахів. Увага на екран. Одна ластівка, один шпак, одна зозуля, один журавель, одна чапля, дві ластівки, два шпака, дві зозулі, два лебедя, два журавля, дві чаплі, п'ять ластівок, п'ять шпаків, п'ять зозуль, п'ять лебедів, п'ять журавлів, п'ять чапель. А на сьогодні все. Ви молодці, малята. До побачення, успіхів вам!